Привіт, друзі! Сьогодні я буду кормити Лулу. Я вже давно таких відео не знімала. Треба би почати знімати. Так, давайте ще закажемо. Так. О, давайте візьмемо це. Це от і щось чомусь запити. Ну, таким потім оце попробуємо потім. Все не хватає, типу. Таке вроді це взяла. А, треба ще одне. Я вроді це брала. Вот, все. Тепер чекаємо заказ. Так, зараз буде реклама.
Шахраї. Бос, реклама постійно каже, що якщо я завантажу тему.
Реклама, реклама. Так, з мене от. Все, ми заказали, тепер будемо її кормити. Так, тут телевізор працює, зараз я тихіше зроблю. Так, тепер будемо зараз кормити. Так. Чомусь мені гроші давали. А, все, зайшов. Точно? О, 550 money. 800, 800, круто. Скоро я останній достигну. Ура! Вот. Да блин, достали уже. Все, вот тут наша Лулу. Так, давайте тепер. Тут відкрилося нове, тут можна оце кормити, а потім будемо знімати колаб з. Ну, потім зрозумієте, в чому прикол сам колаб. Так, збираємо що-то покушать їй надо. Так, сосисочки. Сосисочки много надо. Сюда можно? Давайте сюда покладем. Юшечку. І все.
Все, давайте її кормити. Та блін. Проходжу, заходжу. До речі, скоро вийде відео, туторіал, як встановити гачу небулу. Гачу небула — це дуже крута гра. Спочатку я покажу, як її встановити, а і де. А потім покажу різні штуки, які там появилися. Ладно, зараз не о цьому. Будемо зараз кормити нашу Лулу. Давай.
Кондиціонер обтяжує волосся, пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провід формула для сприяння швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна лежати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильних волосся без обтяження. 95%
Все, вона все з'їла. Тепер знімемо з нею колаб, і на цьому буде все. Потім я вже буду знімати туторіал, як встановити це, як це, гачу небулу. Гра дуже крута. Кому треба, дивіться собі. Ой, навіщо я зупинила? О. Прикольна гра, колись в мене була, але мені не потрібна така. Ой-ой-ой. Так, вроде поїла. Хватить вже, наверно. Давайте її колаб знімати. Цікаво, з ким нам попадеться. Вот. Давайте входим. Yes. Вот колаб. Фиолетовая кнопочка. Ла-ла-ла, ла-ла, интернет є вроде. Ну-ка, интересно, кто. А, яка милашка попалась. Вау! А вона похожа, похожа. О, вау, в неї прикольні речі та. Давайте вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. І вот так вот. Все, така у неї красота. О, мене з виноградиком, теж прикольно. О, в неї такий зимній стиль, а хоч зараз і не зима. Але все одно прикольно. У мене колись цей стиль вроде був. Да, вроде був колись у мене такий стиль. Прикольно. Так, оце само получится. Вот. Старт колаб. Так, це є, це повинна вона їсти, а з виноградиками це мої Лулу. Не їж, це не твоє. Ой. <gasps> Ой, у меня телефон залетел. Ой. Это ее.
Это тебе. Ой, <laughs> случайно скушал, ну ладно. Я тут это твое. Оу. Нормально. Ладно, все, колаб закінчився. Зараз. Опа, 200 гривень. Круто. Так, ну на цьому все, мої дорогі друзі. Всім пока-пока. Господи.